Yeah, yeah, of course. Thank you so much. Take care. Bye. З тебе теж десять потів виходить, поки ти спелаєш своє прізвище.
And can I have the name on the account?
Yeah, it's Stevie Webb.
Okay, can you spell that for me?
Uh, Yeah, of course. Uh, S T E V.
F for Freddie.
Uh, no, S for Stevie. Um, T for tuberculosis. Um, E for everything. V for v- v- um, uh, violate. Um,
Ні, в мене простіше, в мене тільки М і Н постійно плутають.
uh, yeah, it's um M.
M for November.
No, no, uh, M for moist.
Але цю штуку дуже легко виправити, якщо знати секретний алфавіт.
Вітаю вас на каналі Brit Storii. Сьогодні ми, не виходячи із дому, досліджуємо натівський фонетичний алфавіт.
Нахера воно нужно? Нахера? Питається в задачі.
По-перше, тому що ми з Танею тепер офіційно маємо право керувати дронами в Британії. Бо то вам не хухри-мухри, а підрозділ цивільної авіації. А там, де цивільна, там і до військової раз плюнуть.
А по-друге, у мене в Threads розгорілися цілі баталії. Я виклала пост, де написала про те, що існує такий алфавіт, і якщо вчителі англійської мови допоможуть дітям освоїти його зараз, вони будуть просто найкращими і потім отримуватимуть тільки найкращі відгуки. Розгорілися такі баталії від того, що більш ніж достатньо знати звичайний алфавіт і називати літери своїми іменами, до того, що віскі – це unappropriate для дітей.
Там в коментарях ще щось було про янки, що то тільки американці розуміють. Хоча насправді янки – це узагальнене, але не образливе, я сподіваюсь, міжнародне позначення американців. Пам'ятаєш, янки при дворі короля Артура. Класика. Марк Твен, до речі. Чому просто знати англійський алфавіт може бути недостатньо? Бо часто при поганому зв'язку F складно відрізнити від S, а N від M.
Ой, не чує баба. Дев'ять. Десять.
Для початку ми роз'яснимо, що таке міжнародний фонетичний алфавіт і чому інколи недостатньо просто знати спелінг англійських букв. Ну, хоча б тому, що розробив його француз, але спочатку...
Марконі придумав радіо.
І тут у нас починаються срачі в коментарях, тому що радіо придумав Тесла.
Ще скажи, що Попов.
Ні, ну така думка теж є.
Ну, а на двадцять років раніше Белл придумав телефон.
І сто років тому зв'язок був такий собі, ну приблизно як зараз в районі аеропорту Гетвік. А порозумітись завжди було треба. Особливо важливим це стало з появою авіації, де від коректності передачі інформації залежало людське життя. У двадцятих роках ХХ століття з'явилась перша спроба такого алфавіту. В ньому використовувались назви міст – Амстердам, Балтимор, Касабланка. Ото поки проговориш ті слова, інформація вже стає неактуальною.
Oh, is it S for Surat, M for Mumbai, I for Chikhali, T for Tiruchirappalli, and H for Etobicoke?
В часи Другої світової алфавіт трохи спростили, але виявилось, що різні країни використовують різні слова, часом незрозумілі не носіям мови. По Другій світовій ситуацію потрібно було вирішувати, і тут на сцені з'являється Жан-Поль Віне. Ні разу не британець, а справжнісінький француз. До Англії він все ж таки мав відношення, бо в університеті вивчав англійську, а у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому навіть отримав магістерський ступінь у університетському коледжі Лондона і протягом війни був офіцером зв'язку з британцями. По війні емігрував до Канади і заснував відділення лінгвістики у університеті Монреаля. Саме завдяки йому ми маємо знайомий нам Alfa Bravo Charlie. Ще у тисяча дев'ятсот сорок сьомому Міжнародна асоціація повітряного транспорту подала Міжнародній організації цивільної авіації чернетку універсального алфавіту. Але потрібен був науковий підхід. Жан-Поль Віне взявся за цю справу. Він розробив новий алфавіт за чіткими критеріями. Слова повинні бути живими реальними словами в англійській, французькій та іспанській, основні мови авіації того часу. Мати схожу орфографію та звучання в цих мовах, бути легкими для вимови та розпізнавання носіями різних мов, чітко передаватися по радіо, без плутанини між схожими звуками і не мати негативних асоціацій чи образливих значень. Віне провів масу тестів, досліджень і порівнянь. Його версія п'ятдесят першого року містила більшість слів, які ми знаємо сьогодні. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому затвердили фінальну версію, якою ми і користуємося. Тобто ми поки ні. А от військові, пілоти і люди, які не хочуть потіти, коли диктують своє прізвище чи email по телефону, вже сімдесят років як так. Давайте сьогодні проведемо програму із користю, прям навіть для тих, хто живе не в англомовних країнах теж, бо воно ж універсальне. А скільки нових нейронних зв'язків з'явиться у вашому і в нашому мозку? Дивіться, тут навіть не треба викручувати щелепу, щоб імітувати британський акцент.
А там у нас же даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот мы по-другому расположены вот эти вот кости, наверное. Я не смогу говорить.
І не треба, тому що у міжнародному фонетичному алфавіті буква А англійською A позначається словом альфа, яка прекрасно вписується в нашу українську вимову. Наступна буква B – це взагалі італійська. Браво! C – Чарлі. Просто запам'ятати і ще простіше сказати. D – дельта. Навіть в українській є таке слово – гирло річки, де вона розгалужується на багато рукавів. Наше Е, їхнє І, позначається словом еко, що означає ехо по-нашому. І якщо ви скажете раптом не еко, а ехо, вас, мабуть, теж зрозуміють. F – фокстрот. Трохи довго, але, як на мене, органічно, чомусь зручніше для вимови, ніж просто фокс, і теж можна говорити українською. Фокстрот. G – якесь невдобне і не наше, а от гольф прям по-нашому. H – hotel. Ну тут вже треба буде трохи прикинутися англійцем. Не готель, а hotel. А ти, до речі, помічала, що британці кажуть H. Я теж так кажу. H. Відчуваєш по ритму, як воно підбирається, да? Англійська буква I пишеться як наша І, І позначається словом Індія. Тут знову можна по-нашому. І ти помічаєш, що насправді не треба знати англійські назви букв. J – Juliet, K – Kilo. Наголос не наш, а зрештою все зрозуміло. Тут, до речі, вони помучились з цим словом, бо в англійській насправді не дуже великий вибір слів, які починаються з букви К. Здається, в тебе в коментарях була дівчина, яка при спелінгу казала К як Canada. Роз'ясню, Канада пишеться латиницею через Сі. L – Ліма, неочевидний вибір, але ж дуже чітко і теж можна українською проговорювати, навіть наголос не потрібно змінювати. M – Mike, краще, ніж Mother, яка була спочатку, особливо нам зручно казати, і якщо ви скажете Майка, вам теж за це нічого не буде. N.
November, Juliet, Cobra.
November, тут трохи складно, раніше було слово нектар, але кажуть, нек комусь чулось як вік, і тому тепер November. О, Оскар.
P – папа, чи все-таки папа, як вони кажуть в аббатстві Даунтон.
It seems unfair that both Papa and Mamma should lose their mothers in such quick succession.
Q – Квебек. От нам точно простіше сказати, ніж Queen. І ще такий реверанс у бік Канади. R, якщо в нас вже була Джульєтта, то має бути Ромео, англійською Роміо. І всі зрозуміли, який улюблений літературний твір пана Віне.
Romeo. Oh, Romeo.
S – Sierra. Тут вже не кажіть, що це тільки для англомовних алфавіт. T – Tango. Потанцюємо? V – Віктор. В кожної нації свої асоціації. Угу. W – віскі. І для особливо тривожних матусь це не тільки алкогольний напій, а ще й мій кіт. X – X-ray. То просто треба вивчити, бо як скажете рентген, то може бути трохи конфуз. Y – Yankees. Це ми вже з вами на початку обговорили. Ну і Z – Зулу, спеціально для міцних нейронних зв'язків, народ Африки. Ну що, ми вас чомусь новому навчили? Трохи розважили? Тоді Браво, Ромео, Індія, Танго, Сієра, Танго, Оскар, Ромео, Індія, Індія прощаються з вами до наступного тижня. Не забудьте про вподобайку і підписку. Sorry, не вивчила на пам'ять текст.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.